А може, не починати з уроків?
А може, не починати з уроків?
А може, не починати з уроків? Я же іще не дав собі слова. Я ще тільки зібрався давати, ніхто ж про те не знає. Я можу його ще переглянути. Почати не з уроків, почати з прибирання
квартири.
Квартири.
Ось мама.
Мама ось піде з обіду, я візьмуся, поприбираю геть усе, і спальню, і передпокій, і кухню, а поки вибіжу на двір. Полегшено зітхнув, ніби гора з плечами.
З плеч, з плечей. Да, да, я слухаю, донь.
Зсунулася. Три крапки. Три крапки.